Практичні поради щодо змісту адвокатського запиту.
Власне, я би поділив адвокатський запит на дві частини. Ту інформацію, яку ви розкриваєте адресату, і ту, про яку ви хотіли щось почути, отримати необхідну інформацію. Зазвичай, направляючи адвокатський запит, можна говорити, що в межах якогось кон- конкретного кримінального провадження або якоїсь справи. Це дозволить вашому адресату, по-перше, зрозуміти, для чого ця інформація отримується. Хоча такої вимоги в законі немає, але це певним чином надає розуміння, з якою метою ви цю інформацію збираєте. І друге, зміст питань, запитань, які ви ставите перед адресатом для того, щоб отримати відповідно необхідну вам інформацію. Найпростіший спосіб отримати повну інформацію – застосувати, скажімо так, закриті питання, на які можливо надати відповідь так або ні. За аналогією з допитом, який ми проводимо під час е, допиту свідка в кримінальному провадженні або потерпілого в кримінальному провадженні, ми можемо ставити навідні запитання, які є закритими за формою, тобто які передбачають можливість відповісти так або ні. І ви формуєте відповідь, фактично ставлячи такі запитання.